Мої вітання, друзі, слава Україні! 186 урок. В цьому уроці поговоримо з вами про те, як ми питаємо про час і як ми говоримо час англійською. Отже, час. Звичайне питання, коли ми когось питаємо, котра година англійською, це "What time is it, please?" Або "What's the time, please?" Але це не єдині варіанти. Насправді є декілька варіантів того, як люди питають людину, в якої вони бачать годинник, про час. Наприклад, є ще більш формальний варіант "Could you tell me the time, please?" До того ж, якщо ми бачимо людину з годинником на руці, в британському варіанті можна почути "What time do you make it?" В американському варіанті "What time do you have?" Коли ми питаємо людину, чи знає людина взагалі час, можна почути таке питання, як в британському варіанті "Have you got the time?", в американському "Do you have the time?" Але повторюю, найбільш стандартне питання – це "What time is it, please?" Або "What's the time, please?" Якщо нам потрібно запитати, о котрій годині щось відбувається або щось починається, ми просто кажемо "What time" і далі йде відповідна інша частина речення. Наприклад, якщо нам треба запитати, о котрій починається концерт, "What time does the concert start?" Якщо ми хочемо запитати, о котрій годині ти сьогодні ввечері йдеш відпочивати кудись, да, то ми питаємо "What time are you going out tonight?" Якщо ми питаємо відповідно про минуле, о котрій годині він прийшов, "What time did he come?" Зрозуміло, да? Тепер давайте подивимось на те, як ми говоримо про час, як ми називаємо час англійською мовою. Тут важливо запам'ятати одну річ, що доба ділиться англійською за допомогою таких двох абревіатур AM і PM на дві половинки. Самі ці абревіатури, вони з латині ante-meridian і post-meridian. І все, що йде з півночі до полудня, це AM, а весь час, що йде після полудня до півночі, це PM. Якщо це цілий час, ми говоримо, нас питають, і ми бачимо 9 годин, ми кажемо просто "it's 9". Можна казати "it's 9 o'clock", але зверніть увагу, o'clock вживається тільки з цілими годинами, тільки з цілими годинами, і o'clock не вживається, коли ми говоримо AM або PM. Оце важливо запам'ятати.
Фактично можна o'clock і взагалі не вживати. Якщо у нас питають, коли щось починається або відбувається, то прийменник тут at. Наприклад, щось починається о 17:15. Як ми це скажемо англійською мовою? Наприклад, той самий концерт. What time does the concert start? At 17:15. Трошки звучить формально. At 5:15 p.m. Можна сказати at a quarter past five. Ось три варіанти. 13:30. Як прочитати 13:30? Ми можемо сказати 13:30. Ми можемо сказати 1:30 p.m., тому що це після полудня. Можемо сказати half past one. Якщо у нас 14:45, можна просто прочитати ці цифри 14:45. Можна сказати, оскільки це після полудня, 2:45 p.m. Можна сказати a quarter to three, тобто чверть до третьої години. Quarter – це чверть. To прийменник – це коли вживається до. Тобто після 30 хвилин ми вже вживаємо до. Тобто, наприклад, 35 це буде 25 to 3, наприклад. Да? Без 10 3 буде 10 minutes to 3. В американському варіанті, в розмовному, іноді можна почути замість to стандартного прийменник of. Але зверніть увагу, коли ви чуєте a quarter of three, це значить не 2:15, а 2:45. A quarter of three. Повторюю, of в американському – це синонім to. Якщо у нас 9:10 ранку, це буде 9:10 a.m., можна сказати просто 9:10, а можна сказати 10 past 9, тому що після 9 хвилини першої половини години past. Тобто 9:10 буде 10 past 9, 9:20 буде 20 minutes past 9, 9:25 25 minutes past 9. Minutes можна опускати. Можна просто сказати 25 past 9. Якщо у нас 10:25 ранку, це буде 10:25 a.m. Можна сказати 10:25. Можна сказати 25 past 10 або 25 minutes past 10. 11:55. Тобто без 5 12. Можна просто прочитати 11:55, а можна сказати 5 to 12. В американському варіанті можна почути 5 of 12.
А от проблема з тими годинами, коли ми на годиннику бачимо обидві стрілки на 12. Це може бути південь і це може бути північ. А як це в термінах AM, PM, як це позначається? Тут трошки, трошки не зовсім чітко. Але тим не менш, давайте запам'ятаємо, що більшість людей, коли бачать 12 AM, вони розуміють північ. Тобто 12 AM – це 12 midnight. Коли бачать 12 PM, то для більшості людей це 12 noon, тобто південь. Але можуть виникати непорозуміння. І це важливо, особливо коли, наприклад, відправляється літак або потяг, або у вас якась важлива зустріч, щоб не помилитись все-таки, чи відбувається вона опівночі, чи опівдні. Тому простіше і більш прозоро казати все-таки, якщо це північ, то це 12 midnight, а якщо південь – 12 noon. Тобто додавати іменники midnight і noon. Тоді ви точно не помилитесь і вас теж правильно зрозуміють. Ну що, давайте попрактикуємось, почитаємо час словами. Як нам прочитати 005? 5 хвилин після півночі. По-різному. Дехто може навіть прочитати 005. Ну, більш звично все-таки сказати 5 minutes past midnight. Або просто 5 past midnight. Ми тут використовуємо з вами 24-годинний годинник, тому 0115 мається на увазі, що це ніч. Як нам прочитати таке позначення часу? Можна сказати 1:15 і додати AM за необхідності, якщо не зрозуміло. Ми говоримо про ніч чи про день. Можна сказати a quarter past one і теж за необхідності додати AM. 2:30 ночі, да? Можна прочитати 2:30 і додати AM. Можна сказати half past two AM. Четверта година ранку. Можна сказати 4 o'clock in the morning додати. Ні в якому разі не казати 4 o'clock AM. 7:33 теж ранок. Можна прочитати просто 7:33 і додати AM. Можна сказати, звичайно, 33 minutes past 7, але краще сказати, можливо, все-таки 27 minutes to 8.
12:00 день можна просто сказати noon, щоб не плутатись з AM, PM. 13:57 день. Можна прочитати просто 13:57 і додати PM. Можна прочитати 1:57 PM. І можна сказати 3 minutes to 2 і за необхідності додати PM. Minutes теж можна опустити і сказати просто 3 to 2 PM. 14:45. Можна прочитати 14:45 PM. Можна сказати a quarter to 3 PM. В американському варіанті можна сказати a quarter of 3 PM. Можна сказати просто 2:45 PM. 7:05 вечір. Можна просто сказати 7:05 PM. Можна, звичайно, прочитати 19:05. Можна сказати 5 minutes past 7 і додати за необхідності PM. Можна сказати просто 5 past 7 PM. 21:40 вечір. 9:40 PM. 21:40. 20 minutes to 10. 20 to 10. І ось вам домашнє завдання. Навпаки, я написав вам час словами, а ви, будь ласка, напишіть цей час цифрами, використовуючи, ви можете використовувати і 12-годинний годинник, і тоді обов'язково пишіть AM, PM, або використовувати 24-годинний годинник. Тобто бажано, щоб ви дали два варіанти. Добре? Якщо урок був для вас корисним, будь ласка, не лінуйтесь поставити лайк, мені буде приємно. Напишіть щось в коментарях і до зустрічі. Ми обов'язково перевіримо домашню роботу на початку наступного уроку.